Всім привіт! У скаженому весіллі скаженому сусідах Леся Самаєва та Назар Задніпровський настільки вірогідно грають сімейну пару, що багато хто з глядачів подумали, перед ними подружжя. Але це не так. Насправді Леся Самаєва та Назар Задніпровський мають різні сім'ї та дуже щасливі у шлюбі. У цьому відео ви дізнаєтеся, хто чоловік та як виглядає єдина донька, а також творчий шлях Лесі Самаєвої. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Леся Самаєва народилася двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Києві в родині журналістів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенко-Карого, курс заслуженого діяча мистецтв України Олійника. Є українською акторкою, телеведучою та заслуженою артисткою України. Акторка Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра з дев'яносто шостого року. Нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеню, лауреат театральної премії «Київська пектораль», а також шестиразова номінантка на цю нагороду. Член Національної спілки театральних діячів України і Національної спілки кінематографістів України. У дитинстві зірка серіалів Леся Самаєва займалася танцями, художньою гімнастикою і обожнювала балет. А от бути акторкою вона не хотіла, бо вважала представників цієї професії недосяжними небожителями. Коли її рідний брат Євген Курман, сьогодні театральний режисер, вступив на акторський, Леся перестала вважати акторів такими піднесеними. У мене було довжелезне світле волосся. Брат мені завжди казав: не думай обрізати косу, в акторів цінується гарне волосся. Щоб не мати сумнівів, підстриглася і вирішила подавати документи на психологію, пригадувала Самаєва. Все змінилося тоді, коли Леся побачила по телевізору акторку, котра прочитала монолог Антігони. Мені настільки це сподобалося, що вирішила вступати в театральний і читати монолог Антігони, розказувала актриса. Леся Самаєва знялась в таких кінофільмах «Звичайна справа», «Дружина Толіка», «Хайтарма», «Російська сусідка», «Скажене весілля» Галина Середюк, «Скажене весілля два» Галина Середюк, «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке» Одарка. А також в серіалах «Сестри по крові» Танюша, «Операція Че Гевара» Оля, «Тільки кохання» Дарина Олексіївна, «Домашній арешт» Ната Малуха, «Село на мільйон» Рената, «Таємниці» Зіна, Юрчишини Олена, «Останній день війни» Люська, Рідня Вікторівна.
Під час навчання в університеті на третьому курсі Леся Самаєва одружилася зі своїм однокурсником. Їхній шлюб тривав три роки, але пара розійшлася, бо хлопець, як не дивно, не хотів, щоб Леся стала актрисою. Він вирішив, що сам не буде актором і не дуже хотів, щоб я була. Але доля потім привела його в акторство, пояснила актриса. Свого другого чоловіка, актора Андрія Самініна, Леся Самаєва теж зустріла під час навчання. Це не було кохання з першого погляду, розповіла акторка в інтерв'ю ЖВЛ. Річ у тім, що Леся була дуже популярною серед хлопців і мала купу залицяльників. Єдиний, кому було байдуже на неї – Андрій Самінін. Після закінчення університету доля звела їх знову, тепер же на двадцять чотири роки. Роман між акторами закрутився на знімальному майданчику серіалу китайського виробництва «Як гартувалася сталь». На екрані Леся Самаєва і Андрій Самінін грали закоханих, а потім їхні почуття відтворилися у реальному житті і вилилися у міцний шлюб на десятиліття. До речі, Андрій освідчився Лесі романтичним чином на морі. Пара відпочивала з друзями, і в якийсь момент актор освідчився коханій прямо у воді. Леся зазначала, що у її професії трапляється багато цікавих чоловіків, але вони не йдуть у жодне порівняння з Андрієм. Мій Андрій дає мені постійну можливість у нього закохуватися, і це дуже важливо. Я йому не один раз казала, Самінін, якби ти не був моїм чоловіком, я би тебе увела з сім'ї, розповідала про свої почуття Леся. У шлюбі акторів народилася донька Марія, котрій зараз двадцять два роки. Цікаво, що п'ятдесятирічний чоловік Лесі Самаєвої – офіційний голос багатьох голлівудських зірок, зокрема Тома Круза. Ба більше, Круз особисто обрав Самініна на кастингах. двадцятидвохрічна донька Лесі Самаєвої Маша роками мріяла піти тією ж стежкою, що й батьки. Проте вони були категорично проти. Спочатку Марія вступила до Києво-Могилянської академії на міжнародні відносини, успішно закінчила навчання і все ж наполягала на своєму. Я дуже не хотіла, щоб вона, Марія, була актрисою. Я зробила все, що можна було, щоб вона не була актрисою. Її дійсно переконувала, що не потрібно йти в цю професію з її нестабільністю, невдячністю, залежністю, пояснювала п'ятдесятирічна Самаєва. Зрештою, Маша вступила на акторський, а її батьки змирилися з цим і підтримують доньку. На початку Великої війни подружжя акторів Леся Самаєва і Андрій Самінін, як і багато українців, залишилися без заробітку. Ба більше, їх сім'я фактично стала жебраками. Напередодні війни я була затверджена в чотири проєкти, а потім раптом все скасувалося. Перший час рятували якісь заощадження, а потім жили в кредит, брали гроші наперед з банківських карток, ділилася акторка.
Проте Леся все одно намагалася допомагати і донатити, і навіть коли бачила мінус на картці. І ще часто згадувалося, як прекрасно ми жили, а потім без роботи, без нічого. Це страшно. Розпач і суцільне безгрошів'я, зазначила Самаєва. До речі, врятував ситуацію фільм «Скажені сусіди. Нові історії», куди Лесю запросили грати. Тоді вона змогла покрити мінус на кредитці. На тлі розголошення історії про домагання в Київському національному університеті театру і кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого, котрий Самаєва й сама закінчила, та в Молодому театрі, актер, актриса зізналася в інтерв'ю і про свій досвід сексуальних домагань. У шкільні роки до Лесі домагався старший чоловік. Про це вона ніколи не розповідала і розуміє, чому інші жертви вчиняють так само. Я просто на все своє життя запам'ятала оце оніміння, бо тебе ж виховують, що дорослі – це авторитет. Але раптом, коли цей дорослий, який авторитет, щось робить те, чого не має робити, у мене був просто ступор. І головне, що я нікому про це не розповідала, бо це соромно, зізналася п'ятдесятирічна акторка. Пережитий досвід вплинув на подальше життя актриси. Пізніше вона не могла зустрічатися з чоловіками, які старші за неї. На думку акторки, багато жертв терплять і мовчать, бо бояться знецінення їхнього досвіду і того, що не можуть довести правду. Леся Самаєва вірить, що мрію можна наблизити завдяки візуалізації. Колись Самаєва хотіла мати власний шматочок землі. Пам'ятаю, поділилася цим із колегою, він каже: ти повинна не просто хотіти, а візуалізувати мрію, уявляти, як ходиш вже по тій ділянці, щось робиш у садку. Я стала таке практикувати, і через півроку ми з Андрюшею придбали свій клаптик землі, розказувала зірка фільмів Леся Самаєва. На думку акторки, якщо ти мрієш, то притягуєш потрібну інформацію. І сам не помічаєш, як робиш величезну роботу з досягнення мрії. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Лесю Самаєву? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.